Подяка від військовослужбовців 5-ї окремої важкої механізованої бригади, військової частини А4594, Раді волонтерів при Кам'янець-Подільському міському голові та волонтерам проекту «Дронороби» Миколі Ляшуку, Борису Лисаку, Роману Касяновичу, Роману Кукурудзі та Бреску Семенчину Роману за наданий засіб РЕБ. Прохання до жителів Кам'янець-Подільського підтримувати донатами проект «Дронороби», оскільки він є унікальною волонтерською ініціативою, який довів свою ефективність та системно постачає до ЗСУ різноманітні дрони та засоби РЕБ. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через мобільний додаток Монобанк на реквізити благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО». Для початку заходимо в мобільний додаток Монобанк та обираємо вкладку «Інші платежі». Далі обираємо «Заплановані платежі» та натискаємо «Запланувати платіж». Обираємо «Благодійність» і натискаємо на кнопку «Оберіть фонд». Тепер нам потрібно вказати назву благодійного фонду, а саме «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО». Ви можете написати слово «Центр» та обрати зі списку наш фонд, або ж продовжувати вводити назву повністю, допоки не залишиться лише один варіант. Натискаємо на назву нашого фонду, натискаємо «Встановіть дату», обираємо потрібну дату та натискаємо «Зберегти». Далі натискаємо на кнопку «Зазначити частоту», обираємо раз на місяць і натискаємо «Зберегти». Тепер натискаємо «Зазначити суму», вводимо суму платежу і натискаємо «Продовжити».
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.